Тобто ти віриш в дружбу між хлопцем і дівчиною?
Я вірю, тому що в мене є дружба між хлопцем і дівчиною. Мої друзі — це хлопці переважно. Я не дружу з дівчатами.
Ти не дружиш з дівчиною, але дружиш з хлопцем?
Так.
Давай так.
Ну, давайся, скажімо так, я не ходжу з ними там в білизні, да, в відвертому одязі, навіть з макіяжем.
Так.
Тобто я плюс-мінус, от так як дівчина-пацан.
Так. Дякую, що ти для нас макіяж використала. Дякую.
Да, як дівчина-пацан. Відповідно, до мене ніхто не проявляє якоїсь такої симпатії, як до дівчини.
А як це виглядає?
Ну, я впевнений.
Ей, бро!
Ну, ні,
Ні, ну тобто,
Ти будеш 50 грам? Ти чого, бухла? Ну,
Ні, вони не проти, я впевнений. Ну, типу.
ну дивись, просто це...
я вибудувала таку от дружбу, да, модель дружби, скажімо
Модель.
І всіх це влаштовує.
так.
Ти так вважаєш.
Ну да. Ну, ми починали ще зі школи, скажімо так. У мене є друзі найкращі, вони зі школи від мене.
Так. І вони, ну тобто у вас нема сексуальних ніяких підтекстів, нічого такого.
Взагалі.
Ну добре, а скільки в тебе?
Вони навіть, я не думаю, що вони навіть дивляться на мене як на дівчину.
Вони, братан, типу, ти свій чувак.
Та. Та.
Такий, типу, така, яка може і, типу, і виручити в біду, типу.
Та, можу позичити грошей, та.
І сотку
Так.
Ні, такого ні, <laughs> такого ні, але я можу там виручити, там, допомогти з грошима або
потягнути, і на рибалку з'їздити.
Умовно, типу, алло, Юля, я, коротше, десь забухав в лісі, можеш забрати мене машину?
ще щось.
І Юля, та, звичайно.
Слухай, може скажу непопулярну думку, але мені здається, що чуваки дружать з дівчатами, які їм візуально подобаються, мені так здається. Як ви думаєте?
Ні, дивися, я думаю, що це є.
Ти, по-перше, говориш популярну думку.
Так?
Дивися, я думаю, що це є максимально, ну, індивідуально відносно кожного хлопця, кожної дівчини і кожних взагалі стосунків, тому що не можна всіх судити під одну, типу, лінію
Не, які їх не напрягають.
Ну, я припускаю.
брати.
Тобто, якщо ти дружиш з дівчиною, значить вона тобі подобається.
100% вона тобі подобається. 100% ти дружиш з дівчиною, тому що вона тобі вже подобається
Так?
Та, але може подобатися різними шляхами.
візуально.
От іменно не як в сексуальному плані подобається,
Так. А в якому ще?
Ну, як саботильник.
а як друг. От, наприклад, ти як до хлопців ставишся?
Як друг.
Як ти, до речі, до хлопців ставиш?
Я до них, конкретно до цих двох ми вже проговорили.
Да.
Відраза повна, типу, ну.
Вони... Ну, ні, ну серйозно, от вони тобі подобаються?
Ну, як я до хлопців?
Ти не можеш сказати, ні, вони мені не подобаються. Ти не можеш так сказати.
Санька, скажи, признайся, прямий ефір, скажи.
Ні.
Ми майже місяць прожили разом, він це каже.
Дивіться, вони мені не...
Він в дзеркало каже, що він сам собі подобається, а нам каже, що він нам не подобається. От.
Візуально вони мені не подобаються, тому що
А чого? Ні, давай, о, чекай.
Блядь, ну ти...
візуально обидва некрасиві.
Ну от, а як вони тобі подобаються? А як?
Ну, вони мені подобаються, тому що, наприклад, я знаю, що Богдан мене може змотивувати в якийсь момент, коли я сумую. Вадим мене може розвеселити в момент, як я як тьолка реально в вашій компанії, я як якась дівчина, яку треба змотивувати.
А чого ти не а чуєш? А чого ти не кажеш про те, що, типу, батька, я вчора напився, мені зле, я не можу весілля провести, що мені випити, поможи.
По-перше, я дійсно веду весілля, це важливо, замовляйте мене. Це от що з того треба було запам'ятати. Так, користь, я відчуваю користь. І я впевнений, що в дружбі чоловіки від дівчини відчувають користь, і дівчина від хлопців, ну, взагалі в дружбі є таке поняття, як ти користь. Це не означає, що ваші стосунки лише користь, але це означає, що, типу, ну, умовно, ти дружиш з тим, з ким тобі цікаво, а то, що вже тобі з кимось цікаво, це вже, певно, для тебе користь.
Угу.